Всім привіт! У нас сьогодні буде страх втрати. Будемо пропрацьовувати саме цей страх. Залишились карти. І ми його з вами по-любому пропрацюємо, бо тут двієчка келихів. Так, значить, страх втрати. Що це? Від кого це? Звідки це? Страх втрати. Так, страх втрати у вас, ем, він проявляється в першу чергу в тому, що ваші мрії дуже важко збуваються. Чому? Тому що м, у вас підсвідомо сидить ось така, скажімо, такий, знаєте, паттерн, що я недостойний, в моєму житті нічого класного не буває, нічого просто так не буває, без труда не ви, не виймеш рибку із пруда, гроші легко не достаються, над відносинами треба постійно працювати, відносини – це постійна робота і тому подібне. Ось це у вас сидить. Це у вас іде із десь, скажімо так, із минулого досвіду. Можливо, ну це не про дитинство тут, ні. Цей страх втрати у вас, скажімо так, він у вас розвинувся вже в дорослому житті, коли ви робили, скажімо так, або перші кроки до досягання. Ці страхи ці давно з вами, але страх втрати ось цей, да? Як він проявляється? Страх втрати проявляється не просто я боюсь. Ви бездієте, ви не бачите майбутнього, ви не вмієте планувати, ви не вмієте, скажімо так, щось на завтра запланували, не виконали, знов перенесли. Тобто це відкладання, це шукання відмовок, ще від чогось. Да? Тобто це в простому житті у вас навіть от ви чогось хочете, ось тут мрія, ви знаєте, що вам від цієї мрії буде дуже добре, але ви себе позбавляєте цієї мрії, тому що у вас підсвідомо сидить, що я все одно, все одно цього не досягну, або якщо досягну, то воно ненадовго. Щось по-любому станеться, бо просто хорошо не буває. Ну, це помилка. Це велика помилка. Знов зірка, да. Перегляньте цей момент, і у вас все зміниться в вашому житті. Всім добра!